У мережі завірусилося відео взаємодії Забарного і Сафонова. Легенда Шахтаря покине клуб. У Чорноморці знову біда. Андрій Павелко всплив. Два трансфери Полісся. Та Пилип Будківський, якого ми згадали вперше за рік. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Заряджайте козацьку вподобаєчку. Взагалі-то зі святами вас, в принципі, ну, варто привітати. Різдво на дворі, якби. Новий рік на порозі. Вітаю вас. Давайте про новини. Казахстанський Іртиш зацікавлений у підписанні Будківського, повідомляє Аманвайб. Новачок казахстанської прем'єр-ліги розглядав варіант із підсиленням атаки завдяки підписанню 33-річного українського нападника. Попри те, що контракт Будківського із Зорею чинний до червня 26-го року. Перехід до Іртиша може відбутися вже цієї зими, за умови, якщо клуб задовольнить фінансові вимоги гравця. Колос підбере. Взагалі, Пилип Будківський – це легенда українського футболу. Хлопець, що завжди десь, в принципі, от таку кількість голів, як зараз він цього сезону має, забивав, але чомусь ніколи не був на провідних ролях. Зараз рівень чемпіонату впав, відверто кажучи, і на фоні цього, коли дивишся на Пилипа Будківського, то взагалі офігіваєш, думаєш, блін, ну це просто якась машина. Ліон, Ліль, Лаціо та Вільяреал цікавляться Цітаїшвілі. 30 червня 2026 року завершиться як орендна угода гравця з Мецом, так і контракт гравця з Динамо. Після цього він стане вільним агентом. Ну і ось такі клуби ним, друзі, цікавляться. Мертвий Цітаїшвілі вже пограв за більшу кількість європейських клубів, ніж півскладу ДК. А що в Динамо так вміють працювати з гравцями, що це когось дивує. Ну, хоча я зрозумів, що цей комент – це суцільна іронія, суцільний сарказм, тим не менш. Ви точно впізнаєте свого друга воротаря, коли подивитесь це відео, а ще краще відправте йому. Французький голкіпер Жеремі Вашу, який виступає за Бюліс з Суперліги Албанії, продемонстрував, як не потрібно вчиняти під час футбольного матчу. Жеремі пропустив два голи від клубу Вора та психонув через помилку партнерів по команді і покинув стадіон. Його намагалися заспокоїти, але він все одно не повернувся. Довелось міняти воротаря, і в підсумку команда програла. Якось не по командному, відверто кажучи. Рухаємось далі до Полісся. Полісся підписало Краснічі з Колоса, повідомляє Sport.ua. Перша трійка стає все примарнішою для Динамо. І, зокрема, через те, що Полісся придбало ще Емерлаху. Це опорник, гравець збірної Косова. Чудове, чудове підписання, як на мене. Ну, не знаю, нема в мене впевненості, що гравець румунського середняка – це вже таке суперпідсилення, але подивимось. Такі реалії УПЛ. Ну, власне, нібито зараз ми можемо чітко вгадувати, хто там буде підсиленням, а хто не буде підсиленням. Ну, подивимось, як то буде з часом, власне. Павелко з'явився у списку осіб, які переховуються від органів влади. Як же оперативно. Капець. Прикол в тому, що насправді то про Павелка <laughs> всі почали забувати. Ну, реально, то про нього всі вже почали забувати. Він там непонятно де зараз знаходиться, кудись втік.
І яка оперативна реакція? Це ж просто, ну це ж Ой, ой. Зробіть фанатам українського футболу різдвяний подарунок. Зробіть. Купа футболістів йде, включно з тренерським штабом. Хачеріді розповів, що Чорноморець розірвав з ним контракт. Не думав, що колись це напишу, але дуже жалко Ракицького. Історія в чому? Новий власник Чорноморця забив болт, грошей, наскільки я розумію, особливо не платять. І всі валять. Кучер привів з собою Ракицького, прийшли там Скляр, Кулач, Хачеріді, інші футболісти. І зараз от така от історія. Вкотре це повторюється з Чорноморцем. Переходить команда з рук однієї людини до іншої людини, потім ще до однієї, потім забивають болт. І в підсумку от таке от наразі. На мою думку, такий клуб, як Чорноморець, повинен мати достойних власників, а не те, що зараз не відбувається. Це максимально сумно. Стадіон є, інфраструктура є, вболівальник є, нормального власника нема. Ну як так? При тому, що Одеса не найбідніше місто, і там точно є люди, які можуть утримувати цю команду. Та навіть місто, я думаю, би могло утримувати цю команду. Був би народний клуб Чорноморець, наприклад. Шахтар не планує продовжувати контракт з Траоре. Він стане вільним агентом за півроку. Про це повідомляє Ігор Бурбас. Та це не інсайт, і так всім було зрозуміло, що його не будуть <laughs> пролонговувати. Ласіна Траоре – це одне з найголовніших розчарувань. Звісно, там дуже сильно втрутились травми, але тим не менше, як факт, він розчарував. Але причина не стільки в ньому, як в обставинах. Таке у футболі буває, і сам Ласіна, він чомусь викликає теплі, теплі емоції, коли про нього думаєш, але з точки зору того, що він дав команді, ну тут сумно. Ну і загалом, друзі, зараз в українському футболі дуже багато різної трансферної інформації. Гуцуляк, Конопля, інші футболісти з різних клубів можуть переходити то туди, то сюди. На трибуні вийшов дуже класний матеріал з цього приводу, де ви можете прямо в деталях подивитися, за ким варто слідкувати. Посилання буде в описі. Міністр молоді і спорту Матвій Бідний прокоментував ситуацію довкола українського центрального захисника ПСЖ Іллі Забарного і російського воротаря клубу Матвія Сафонова. Не знаю, що відбувається всередині клубу, але там повинні владнати цю всю ситуацію. Матвій Бідний, я не знаю, як став міністром спорту, але гадаю, керівники знають, що роблять. Це по-перше, а по-друге, в мережі завірусилось ось таке от відео.
У нас, насправді, то ми <laughs> розуміємо, яка історія наразі, будь-яка інформація, будь-який інфопривід, який стосується Іллі Забарного, він буде обговорюватись, він буде згадуватись, про нього ми будемо постійно чути. І ми, звісно, про це будемо, друзі, у нас на каналі постійно розповідати, бо це цікаво зараз всім, тому про це і розповідаємо. Да, а, до речі, реакції на це відео дуже неоднозначні, я вам зараз скрінам приведу, можете подивитись. Ну, будь-який конект Забарного і Сафонова, він буде викликати якісь неоднозначні реакції. Як факт. Я от у себе в TikTok, наприклад, викладав відео про те, що Сафонов потягнув 4 п'янки, і я сказав, що гравцям Фламенку треба вчитись бити пенальті, а то будь-який російський воротар прийде потім в ПСЖ або в інший якийсь топовий європейський клуб і будуть говорити: дивіться, які у нас класні воротарі. І мені потім TikTok збрив цей відос через те, що сказало, нібито я розпалюю ворожнечу. Яка там ворожнеча, я поняття не маю, але факт є факт. Тема Сафонова, тема Забарного, про це будуть говорити ще дуже і дуже довго. Так воно є. Ну і на сьогодні, друзі, це все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе і папа. Веселих свят. Обов'язково почуємось.